50 років існування, наукової діяльності та напрацювань. І хоча для історії бібліотеки це дуже малий відрізок часу, каже директор закладу, але власним прикладом книгозбірня довела – цього достатньо для чималих досягнень.
Фонд бібліотеки сьогодні нараховує понад 620 тисяч, але я хочу сказати, що сьогодні вже такий показник, як фонд, він не повністю розкриває складову книгозбірні. Сьогодні ми вже називаємо наші фонди ресурси, інформаційні ресурси бібліотеки, тому що є і електронні, до фонду відносяться електронні видання і на дисках, і електронні бази даних, як створені бібліотекою, так і придбані.
Привітати колег наукової бібліотеки Хмельницького національного університету в рамках науково-практичної конференції з'їхалися фахівці провідних книгозбірень України. Бібліотека Львівського національного університету може пишатися 400-літньою історією, проте фахівці Львівської книгозбірні в захваті від напрацювань хмельницьких колег.
Нам є чому повчитися в цієї бібліотеки. 20 років впровадження автоматизації, впровадження інформаційних технологій, здобутки величезні в бібліотеці.
Якою науково розвиненою не була б сучасність, кажуть фахівці, важко переоцінити роль бібліотеки в житті суспільства.
Усі питання життєдіяльності без інформації неможливо уявити, і вся ця інформація акумулюється, генерується, зберігається в бібліотеках і надається у доступ користувачам. Тому бібліотека є важливим соціальним інститутом.
Сьогодні бібліотека посилює свої можливості через сучасні технології.
У нас 68 бібліотек вже комп'ютеризовано в області, 68 тільки сільських бібліотек, а більше 80 вже взагалі.
У наш час, кажуть фахівці, сучасна та бібліотека, яка відкрита для читачів 24 години на добу. А це означає, що слід крокувати в ногу з науковими технологіями. Олексій Єленко, В'ячеслав Добровольський, інформаційний випуск.